Доброго дня, глядачі програми «Додатковий час». Ще одна програма виходить на ваші монітори. Сьогодні ми, ми зібралися для того, щоб проанонсувати другий тур Християнської футбольної ліги, який відбудеться в суботу, шостого квітня, якщо я не помиляюсь, шостого квітня з одинадцятої нуль нуль. І сьогодні з нами гравці команди «Зоря», капітан команди «Зоря» Романчик Олег і гравець і віце-капітан команди «Зоря два» Тарас Саєк. Ну і гравець так само команди так само «Зоря». Перша, перша гра буде відбуватися в дванадцять тридцять між, можна сказати, матч туру Бистриця — Солід. Олег, що ти можеш сказати про цю гру? Як ти оцінюєш шанси Бистриці в цьому матчі?
Е, ну, я не можу сказати з точністю до ста відсотків, як там все буде. Ну, в принципі, це ніколи не можна сказати, але е, відбувся перший тур, Бистриця не грала, бо Бистриця, ну, ми з Бистрицею перенесли свою гру.
Так.
Відповідно, ми не бачили, в якій вони формі.
Mm.
І, ну, по Соліду, що можна сказати? Торнадо дуже сильна команда, вони теж набрали багато гравців сильних. І вони з Солідом нуль нуль зіграли в нічию, але я не знаю, чесно кажучи, я думаю, що буде, напевно, що нічия. Бо Солід теж видно, що вони набирають форму, вони ще такі трохи тяжкі.
А, так. Mm-hmm. Ну, дивлюся статистику, ну, Бистриці, ну, гри Бистриці і Солід, там Солід два рази перемагав цю. Ой, Бистрицю, два рази.
От в Бистриці буде змога поквитатись з цим.
Да, якраз мати реванш в цьому.
Але не знаю, вони там подозаявляли теж, здається, якихось нових гравців Бистриця. Так що думаю, що ну, матч буде цікавий.
Буде досить, досить інтересна гра.
Так, має бути дуже цікавий матч.
Тарас, а що ви скажете про?
Ну, на мою думку, Солід рахується зараз фаворитом, як не як, навіть беручи ту саму статистику.
Да.
А на рахунок...
Ну, принаймні, да, в нього одне очко хоч є.
На, на...
<laughs>
На рахунок Бистричі, чесно, ми не бачили її цього сезону, як вона, як кого вона заявила, яку вона гру буде показувати. Ну, звичайно, погодні умови теж будуть впливати на та слизьке поле, та комусь, для когось це буде перевага, для когось це буде недолік.
Да, слизьке поле, звичайно, я думаю.
Так що гра покаже. Ну, на мою думку, Фаворитом рахується Солід.
Ну, Солід все-таки є фаворит.
Я би ще хотів додати, що в зимовому кубку Бистриця краще зіграла, ніж Солід. Вони там, здається, третє місце чи друге?
Звичайно, да. Да, да.
Третє.
Друге, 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 в фіналі, в фіналі програла.
Друге. Друге місце вони зайняли, Солід не займав призових місць. І я думаю, ну, принаймні, в такому, як це, не, не я, я маю на увазі, що вони підійдуть в кращому такому, роз, кращий настрій на гру буде, думаю, так.
В складі. А, настрій, настрій, да. Ну, звичайно, да. Дивлячись на останні перемоги, думаю,
І вони захочуть, як я казав, вже взяти реванш, так що буде цікаво.
да. Більше, я думаю, більше мотивації в Бистриці для того, щоб виграти цей матч, ну, але да.
Так. Буде матч сильний. От. <laughs>
Це теж навіть, можливо, і знімемо його на відеокамеру для того, щоб потім показати всім учасникам Християнської футбольної ліги. Добре, наступний матч. Торнадо Фурія в п'ятнадцять п'ятнадцять. Що ви скажете про цей матч і хто є фаворитом, ну, можливо, аналізуючи минулий чемпіонат?
Ну, на мою думку, Торнадо однозначно фаворит. Можна, о, Торнадо, можна сказати, воно повністю, майже повністю оновило свій склад.
Там лишились два гравця.
Багато. Да, да, два гравці. Ну, по грі, на мою думку, Торнадо однозначно сильніше, ніж Фурія.
Ну, звичайно, да, дивлячись по складу.
По потенціалу, навіть можна сказати.
По складу навіть гравці вищої ліги, які грають в вищій лізі області.
Mm. Mm. Звичайно, ну, Фурія складає, складається з молодих гравців, да, можливо, не,
А, молодих
Але,
не таких досвідчених, як в Торнадо.
награних.
Е,
але Фурію теж не, не можна недооцінювати, бо вони в минулому сезоні показали, що можуть грати і з любим суперником.
звичайно.
Так що я думаю, що теж буде дуже, дуже цікаво.
Да, ну, ну, звичайно.
Але Торнадо фаворит, я думаю, так.
Е, ну, не знаю, десь може там тридцять на сімдесят, да? Ну, якщо так.
Ні, сорок на шістдесят я би дав.
Да, десь так.
сорок на шістдесят.
Бо...
Ну, звичайно, надіємося, буде хороший матч без нічого лишнього, крім е, футбольних баталій. Да? Е, наступний матч Спарта і Юнайтед. От е, так само, я думаю, буде інтересний матч, адже Юнайтед це виходить з першої ліги, а Спарта середняк вищий. Е, як ви думаєте, які шанси виграти от і Юнайтед в Спарту?
Минул, ну да, минулої гри Спарта програла Фурії з рахунком два п'ять, а на рахунок Іф Юнайтед я їхньої гри, на жаль, ще не бачив.
три нуль. три нуль.
нуль нуль?
три нуль програла від Вокпрайда.
нуль? Кого? Ага.
І, ну, досить інтересна гра була. І...
Ну, Прайд сильна команда, що...
Да, п'яте місце там, призер.
Ну, да. Ну, ваші шанси, скажіть, Тарас, скажіть шанси і Юнайтед виграти Спарту.
Чесно, я не можу сказати. <laughs> Я не бачив.
Я, ну, приблизно, у відсотках.
Я думаю, що принаймні з цього, беручи з цього, що цей, вони грали в вищій лізі, Спарта, у них є, ну, краще, більший досвід, напевно, що там теж непогані такі гравці є.
Mm.
І Спарта в минулому сезоні такі пока- сюрпризи давала.
Mm. Да, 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 це теж
Так що я думаю, що вона буде, звичайно, що фаворитом і більше шансів дає на перемогу Спарти.
Спарта. Да, ну, хоча і Юнайтед так само бачимо, а, дивлячись статистику першої ліги, вона там, ну, пару поразок мала всього-навсього.
В цьому і вся цікавість футболу, що так.
Да. Це, звичайно. Ще надіємося, буде хороший футбол. Надіємося, що і Спарта, і Юнайтед покажуть, покаже хорошу гру, достойно, достойно третьої гри. <laughs> Добре, наступний матч. А тринадцять сорок дев'ять Energy. От так само буде інтересний матч, Адже А тринадцять сорок дев'ять минулого туру, першого туру розгромило просто Сантос з дванадцять один, рахунок дванадцять один, а Energy не отримала жодної поразки в першій лізі минулого чемпіонату. Інтересно, ну от ваші думки на рахунок цього чемпіонату, от, Тарас, Олег, що можете сказати?
Ну, я не знаю. Energy, судячи по їхнім іграм в першій лізі, вони досить сильна команда, міцний горішок такий.
Угу. Да, да.
І, а вояки, вони вже не перший рік, вони в третій сезон, здається.
Да.
Ну, скільки існує ХФЛ, здається, вони стільки грали.
Да, да, да. Два. А, ну один сезон не пропустили там на, на початку.
Ну, крім цього, так. Вони, вони вже знають, як з ким грати, в них досвідчена команда сильна.
Да.
Але не знаю. Бо я думаю, що Energy можуть показати всі свої кращі сторони і дати відпір, недаром, ну, виправдати ці сподівання, які на них там їх.
Дати відпір. Е, да. Я так само думаю, що А тринадцять сорок дев'ять все-таки є фаворитом в цьому матчі. Ну, Energy, ну, так само не списуємо, да, адже, ну, я думаю, десь п'ятдесят п'ять на п'ятдесят інтересний матч буде.
Діма, не треба. Не забувай про минулий кубок, який Енерджі зайняв друге місце, як не як, а в нього було там не самі слабенькі супротивники.
Energy?
Енерджі друге місце зайняв ще.
Ви не ту статистику дивитесь.
Якому кубку?
Е, ні-ні, в куб в зимовому мається на увазі.
Ні, не в зимовому.
А, Кубок ХФЛ минулого сезону.
Кубок ХФЛ минулого сезону він зайняв, Енерджі зайняв друге місце.
Вокпрайд виграв, вони в, та, вони в фіналі ж.
Вони в фіналі.
А, да, да.
Ага, ну бачиш, так що
Да, точно. Так що, да, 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 да.
Так що їх не можна спрошувати.
Та, звичайно, звичайно. Тому, я думаю, вже шанси зрівнялись на п'ятдесят на п'ятдесят.
Як швидко все відбувається.
<laughs> Да, треба написати, що в кутику, знаєте, там <laughs> рейтинг зразу. Хорошо. Е, наступний матч. Е, Pride Santos. От, е, теж мені буде, думаю, або інтересний матч, або взагалі не інтересний.
Ну, як для кого інтересний матч?
Е, ну, як для кого? Ми дивимося зі сторони вболівальників, а не зі сторони...
Ну, для вболівальників Прайду, звичайно, для них буде інтересний матч, для вболівальників Сантоса не дуже цікавий матч.
А хто знає, може, може Сантос спеціально програв так, а, а дванадцять цей,
Та, а тринадцять сорок
Розслабитись,
а тринадцять
дев'ять?
розслабити, да.
сорок дев'ять, щоб Вокпрайд розслабився, вони їх там.
Ну, не знаю, не знаю. Ну, буде, звичайно, є Pride, порівняно аналізуючи перший тур, як Сантос виступив, досить невдало.
Ну, фаворит Вокпрайд.
Ну, навіть не знаємо, чим це коментувати, але факт є факт. Ну, Pride, звичайно, я тут фаворитом і надіємося, ну, да, на хорошу гру і що буде інтересно.
На хорошу гру. <laughs> По відсотках тяжко сказати. Ну, сімдесят на тридцять теж так думаю, так.
сімдесят на тридцять. Да, десь так. Тому е, це всі матчі, які будуть зіграні в суботу вищої ліги. Е, а один матч «Свобода Зоря» буде перенесений на... Е, ну, щ, мені ця інформація поступала, а капітану, е, капітану ще не поступила від організатора команди «Свобода», тому, ну, це ще під питанням, але орієнтуємося, в принципі, що це буде перенесений на «Свобода Зоря». Е, «Свобода Зоря» буде перенесений на е, п'ятницю ввечері. Точно не скажу.
Поки що. Е, ну, от мені так само буде почути вашу думку на рахунок цього матчу, ви так як є представниками цієї команди «Зоря». Е, як ви настроїтесь на гру і е, ну, що ви очікуєте від команди «Свобода»?
Ну, ми завжди настроїмося на перемоги. Нам треба перемагати і підтверджувати чемпіонство, так сказати.
Ну, звичайно, звичайно. Так.
Але не знаю, бо ми теж в цьому сезоні ще не грали ні одної зустрічі через ці переноси.
Так.
І побачимо, в якому стані буде команда. І, ну, буде тяжко, бо Свобода теж не проста така команда, що можна списати зразу.
Ну так. Так, як ми... Так, ну ми ще знаємо, що вони е, мають тренера досить...
Вони підсилились, тренера там взяли, Моурінью якогось там. <laughs>
<laughs> Ну, інтересно, да. Інтересно, так само, може, може, з часом візьмемо інтерв'ю в цієї команди і в тренера.
Ну, ми розраховуємо на перемогу, звичайно, що.
І... Ну, у вас буде один плюс, ви будете, вже будете мати один матч з Бистрицею. Ну, вже будете мати практику. В...
Ну так, так, побачимо.
Да. Тому, ну, плюси є. Добре, на цьому анонс, анонс другого туру Вищої ліги закінчується. Зустрічаємося в суботу на футбольному полі. До нових зустрічей. І е, всього найкращого. Хай вас Бог благословить, збереже від всього недоброго, що може бути. І е, бажаю вам залізних нервів на футболі. Тримайте себе е, як в руках, да, якщо щось не виходить. І...